8 квітня. Хтось чекає кінець світу, хтось боїться чорної діри, а дехто через затемнення не бачить просвітлення. Тож додивіться до кінця, цікаву інформацію гарантуємо.
Що нас чекає на затемнення, які регіони в безпеці, які не в безпеці, чи взагалі немає безпечних регіонів в цей період?
Так, 8 квітня у нас досить таке турбулентне затемнення, а воно ще пов'язано турбулентність з тим, що це початок нового місячного року в індійській астрології. І, як ми бачимо, вже трусить планетку, тому що цей момент збігається з поєднанням Марса та Сатурна в знаку поруч, не в знаку затемнення, але все одно це просто одночасно відбувається, така феноменальна нагнітання енергетики. Землетрус в Азії, зараз заворушення в Турції, і ця напруга буде наростати. Але що по Україні, енергія в нас більша на півночі, оце поєднання Марс та Сатурн, це більш північні регіони, тобто я б сказала, що Сумщина більш в небезпеці, ніж схід, південний схід. Оцього разу так. Тому люди з північних регіонів, якщо по можливості є там пересидіти десь час у родичів, більш в центральній Україні чи на заході, раджу це зробити. Але північний схід залишається також небезпечним, тому що Раху проєцюється туди, ще Раху додає хаосу, тобто, так, на жаль, Харків він буде також потерпати. І південні регіони, туди йде проекція Кету. Також Одеса, на жаль, також буде продовжувати страждати. Але найбільш вразливий, я бачу, це північ і південь. Тобто схід, південний схід, він поки що в такій заморозці, на третьому місці. Ну і захід більш-менш безпечний. А якщо брати політику, то все це затемнення, воно проєцюється в нас на планування, тобто будуть якісь зміни в планах. От були якісь плани, ми про всі не знаємо, але якісь вони були. От вони будуть змінені, тому що якась стратегія, яку там підписують в кабінетах вищих посадовців, ця стратегія, вона буде перекреслюватись. І також якісь журналістські скандали знову ми почуємо, побачимо якісь розслідування з залученням високопосадовців також ми можемо почути в ці дні. Ось це для України такий ефект. Хочу так трошки підбадьорити, що для Росії це затемнення гірше, В них воно буде в сьомому домі, це вороги для Росії, тобто вороги у Росії будуть дуже сильні, ті, кого Росія вважає ворогами. Ну, оскільки вона вважають ворогами нас, західних партнерів, то у нас, західних партнерів, буде все набагато краще. Також в них поєднання Сатурна з Марсом, воно буде в їхньому шостому домі, це можуть бути типу заколоти, протести, напруження локальні. Можуть бути спроби військових, якихось окремих військових об'єднань щось там змінити, щось там саботувати. Можливо, ми знов почуємо про те, що ви запитували раніше, про Легіон Свобода Росії. Можливо, ще якісь вони готують події, які ми побачимо. Ну, для Росії це дійсно, ну, не тому, що мені так хочеться, а дійсно карта гірше виглядає, ніж для України. От, якось так.
Європейська організація ядерних досліджень розпочинає найнебезпечніший експеримент у своїй історії в день повного сонячного затемнення 8 квітня. Я процитую. Найбільший та найпотужніший у світі прискорювач частинок розпочне експеримент, який ще ніколи не проводилося із такою інтенсивністю. 8 квітня він зіткне протони один з одним у пошуках невидимого. Плани Європейської організації ядерних досліджень з використанням великого адронного колайдера для проведення експерименту з метою виявлення темної матерії, а також для вивчення властивостей бозона Хіггса незабаром будуть реалізовані, а саме через кілька днів. Слід відзначити, що ВАК і експерименти, які проводяться ним, вже пройшли суворий науковий процес перевірки на безпеку. Однак існує деякий ризик, пов'язаний із великою енергією, що залучається в експеримент. Цей ризик може включати в себе можливість виникнення непередбачуваних подій або випадкових реакцій, які могли б мати негативні наслідки. Отже, чи може 8 квітня на людство очікувати якийсь неприємний сюрприз через експеримент із колайдером?
Коли подібні експерименти розганяють різні рекламні й фейкові шуки, то я можу сказати у вигляді прикладу наступне. Чи може комар, який сів на вас, перетворити вас чи зруйнувати вас, перетворити в ніщо?
Ота енергія, той експеримент, це навіть не укус комара для нашої планети і для фізичних процесів на ній. Для того навіть, щоб уже ядерну речовину, готову до вибуху, як кажуть, повної енергії, треба запустити реакцію, ланцюгову реакцію. Для цього відповідні засоби, технології і тому подібне. Якщо ми просто випустимо нейтрон, якби для того, що цей нейтрон запалить там уран або інші важкі елементи, нічого не буде. І точно так же в цьому експерименті це більше для того, щоб ця споруда, яка коштує мільярди доларів, якимось чином себе рекламувала, щоб давали гроші, щоб вона існувала, якби шукали оту частинку чи Бога, такі рекламні назви, що там чорна дірка виникне. Усе це великі дурниці. І можете не вірити, що нічого, ніж 8 квітня, ні якось інші періоди, нічого там не буде. Придумають ще що-небудь, призначать ще яку-небудь дату, бо виявляєте, який колектив там працює, які гроші витрачені, і це лише тому, що самі фізики не знають, що шукають, куди вони йдуть і навіщо їм це взагалі потрібно. Це мені дуже нагадує, я часто приводжу студентам такий приклад, коли мова йде про прискорювачі, ну і такі в тому числі, як надпотужні, як колайдер, от нам треба зрозуміти, як працює комп'ютер чи телевізор. Я не знаю як, я його розбирав, прокласифікував, щось є на зразок акумулятора, ще є ще що-небудь, описав там якісь наклейки, характеристики, але не розумію, як воно працює. Після цього я беру і тоді, ну що далі робити? Беру і бах цим комп'ютером об асфальт. Ага, вже дрібніші частинки. Я їх теж один, другий, третій телевізор і подібні частинки, я їх теж прокласифікував. Але і тут не розумію, що ж воно, для чого воно. Тоді я виліз на 10-й поверх і звідти бах, знову об асфальт. Ось ще дрібніші отримав знання і уламки. Але це не розуміння фізики природи того всесвіту, який навколо нас. Чому? Ну це, я кажу, окрема тема, якби слухачі були трішечки зорієнтовані на фізику, астрономію, математику, я б розповів більш детально, чому саме так. Що, але основне, що Щось не може, пам'ятаєте, основний посил, основний закон збереження. Щось не може виникнути з нічого і не може перетворитись у ніщо. Не може живе виникнути з неживого. Не може розумне виникнути з нерозумного, з того, чого не було. Весь всесвіт живий і розумний, і саме таким чином треба дивитись на це. І одночасно наш всесвіт – це не просто якась так замкнута куля або ще що-небудь. Бо ви коли говорили, що є ймовірність, чи передбачуваність, чи непередбачуваність, непередбачуваність пов'язана з іншим явищем. Є так звані консервативні системи і псевдоконсервативні. Що таке консервативна система? Уявіть собі банку з огірками, трьохлітрову чи якусь іншу. До тих пір, поки банка закрита, виконуються закони збереження огірків, об'єму, концентрації солі і тому подібне. Але для енергії проміння проходить крізь банку, банка нагрівається, охолоджується, закон енергії не зберігається. Закон збереження огірків зберігається, поки банка виконує своє призначення. Але як тільки відкрили банку, о, пішла вже неймовірність, то зникають десь огірки, і де вони невідомо. І вже закон збереження огірків не виконується. Це отакі системи, які тільки по одних параметрах закони збереження виконуються, по інших ні, називаються псевдоконсервативними. От наш Всесвіт є такою системою, в якій виконується закон збереження енергії, кількості рухів, кількості зарядів, але це лише частинка того світу, на який ми називаємо Всесвіт. От як дерево серед в лісі або ще де-небудь, серед інших якихось структур, те, що знаходиться за межами нашого Всесвіту. І фізики ніяк не можуть вийти за заскорузлу оту конструкцію 19-20 сторіччя і зрозуміти, що Всесвіт, ще раз наголошую, живий і розумний, що він розвивається, як розвивається яка завгодно жива, розумна система, об'єкт, і що саме в дослідженнях, у взаємодії з цим Всесвітом ми маємо виходити саме з цього, для того, щоб розуміти, в якому світі ми живемо і чому все саме так, а не інакше.
А ще деякі люди бідкаються, що під час експериментів з колайдером може утворитись чорна діра, яка засмокче всіх. Зараз науковець Василь Шевцов про це розкаже, а я додам від себе. Замовляєте підвіску з кристалом у крамниці «Мій світ», прикрашаєте нею шию, ну і прикраса з камінцем завдяки своїй вазі не дасть чорній дірі вас засмоктати. Доказано Міністерством чорних дір України.
Що стосується чорних дір. Коли ви чуєте, що таке чорна діра? Це коли жоден якби промінь не може покинути якусь область простору, бо сила тяжіння там набагато більша за яку завгодно енергію тих об'єктів, які могли б по ідеї покинути цей простір. Але в той же час в фізиці не існує обмежень на енергію чи то елементарних часток, чи фотонів, що гамма-кванти, наприклад, можуть мати яку завгодно неймовірну енергію. То коли ми не бачимо видимого світла, а це всього 0,2-0,7 мікрона довжина хвилі, то це не значить, що це чорна дірка, що її не може ніщо покинути. Що звідти можуть іти і випромінення, і все інше. А крім того, а звідки з тої чорної діри є навколо чорної діри так званий бадл? Це така якби вертушка, з кінців якої викидаються величезні потоки гідрогену чи водню, а з цього гідрогену потім утворюються зірки. Ну, тобто все те, що ми спостерігаємо в космосі. То чи не нагадує та чорна дірка просто мельницю? Мельницю, де все, що вже віджило, відпрацювало, перетирається до первісного стану і знову викидається, знову програмується і знову продовжує жити. Як оте рослини остатки ми перетворюємо в добриво для наступних рослин. От чорна дірка мені в цьому відношенні, чи чорні діри, нагадує більше такі мельниці. А коли мова йде про мікрочорні дірки або ще це докторські дисертації, ще що-небудь, екстраполяція того, що є. Але в дійсності ніхто нічого з цього приводу сказати не може, окрім того, що ми, ага, це було тричі, значить і четвертий раз щось подібне буде. Чисто екстраполяція того, що я знаю, на те, що не знаю. А наскільки воно підходить? Це вже мало кого хвилює, бо це ж наступні ступені, це премії, публікації і тому подібне. Чорна діра – це чорна кішка в чорній кімнаті. Як узнати, була вона чи ні, коли від неї ніякої інформації не було? Чи існувала, чи ми її придумали? Для того, щоб отримати наступні гранти. Якщо б вона була, були б відповідні фізичні ефекти і їх продовження. Просто так, ніщо нікуди не зникає, І нічого просто так не виникає. Як коли мене питають студенти, чи дійсно існують чорні діри в тому розумінні, як розуміють фізики, я кажу, чорні дірки існують тільки в наших кишенях. Тільки скільки не поклади туди грошей, вони кудись зникають. От в цьому відношенні просто до кінця природу оцих явищ, коли ми не спостерігаємо, тобто не надходить інформація, це не значить, що ця інформація не надходить по інших каналах, що не відбувається взаємодія в інших процесах. Все це лише моделі і наші уявлення на даний момент, і не більше того. Тож ніякої чорної дірки там не було на тому колайдері, і нікуди вона не зникала. З моєї точки зору, це просто рекламний трюк для того, щоб підтримати отой таємничий свого роду хід, який робиться тими співробітниками, які там є, і журналістами, для того, щоб розрекламувати, привернути увагу. І не більше того.
У нас на каналі назбиралась така нічогенька колекція відео з Василем Шевцовим та Поліною Павловою. Ось, списки відтворення вже на вашому екрані. Натискайте та дивіться. Чесне слово, буде цікаво.